Усім привіт! двадцять третє березня, місто Луцьк, авторинок. Показуємо ціни на автомобілі, які роки, які пробіги, які середні комплектації. Приєднуйтесь до каналу, підписуйтеся, дивіться наші відео, які будуть виходити щочетверга. Також в описі до відео є контакти експертів. Хлопці займаються перевіркою автомобілів перед купівлею, підключаються до комп'ютера, до електронного блоку управління, перевіряють автомобіль на С Т О, на підйомнику чи ямі. Користуйтеся послугами даних експертів. Контакти хлопців будуть в описі до даного відео. Продається гольф п'ять на легкосплавних дисках, передні протитуманні фари. Автомобіль дві тисячі шостого року випуску, коштує шість тисяч п'ятсот, пробіг двісті дванадцять тисяч, клімат парктронік, круїз-контроль. Автомобіль це в кузові хетчбек. П'ятиступенева механічна коробка передач. Ось такий салон автомобіля. Гольф шість, універсал, на сталевих дисках. Передніх парктроніків немає, протитуманок немає. один і шість дизель, ціна сім тисяч триста. Подивимося зараз салон. П'ятиступенева механіка. Ось такий автомобільчик. Без мультикерма. Гольф шість. Ціна сім тисяч триста. Продається, продається у нас Гольф сім, хетчбек. Передні протитуманки є, передній парктронік, легкосплавні диски, складні дзеркала. Автомобіль в сірому кольорі. п'ятнадцятий рік, два нуль D S G шість. Так, пробіг двісті десять тисяч, чотирнадцять триста, телефончики є, він-код є. Ось він тут такий самий. По салону у нас ось такий телевізор, D S G, як вже написано в оголошенні. Ось такий Гольф сім. Кузов хетчбек, чотирнадцять триста. Гольф шість.
Так, легкосплавні диски, передні протитуманки, передній парктронік. Так, що у нас є? Дев'ятий рік. Так, бензин один і чотири, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, сім двісті. І телефончик є, я думаю, що видно, бо написано ручкою. Так, п'ятиступенева, шестиступенева механіка. Шестиступенева механіка. Гольф. Гольф на сьомий. На передніх парктронах сталеві диски, ковпаки, оригінальні. Така звичайна оптика. чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять тисяч пробігу, десять дев'ятсот п'ятдесят. Є телефончик. Так, що у нас по автомобілю всередині у нас? П'ятиступенева механіка, клімат-контроль. Так, кондиціонер, такий гольф. От такий гольфік, десять дев'ятсот п'ятдесят. Шостий гольф. Легкосплавні диски, передніх парктроніків немає, передніх протитуманних фар немає. Оптика звичайна. Автомобіль дванадцятий рік, вісім дев'ятсот п'ятдесят. Пробіг, е, пробіг двісті тисяч, один і шість дизель. Коробка передач п'ятиступенева механіка. Ось такий салон автомобіля, механічний ручник. Телефончик ви бачили, дзвоніть, домовляйтесь про зустріч з продавцем. Гольф сьомий, передній парктронік, передні протитуманні фари є. Оптика вже у нас тут стоїть, лінзи. Так, салон у нас шестиступенева механіка, двозонний клімат, підігрів сидінь, електричний ручник, підлокітник. Це у нас чотирнадцятий рік, пробіг двісті сорок тисяч. Коштує тринадцять триста, є телефончик. Так, що у нас по адаптивному є? Надзвичайний круїз-контроль. Звичайний круїз-контроль.
Ось такий гольф сьомий. Ще один сьомий, в кузові вже рестайл. Складні дзеркала, легкосплавні диски. сімнадцятий вісімнадцятий рік, два і нуль дизель механіка, максимальна комплектація. Телефончик. А, телефончики є. Ціна чотирнадцять дев'ятсот торг. Так, що у нас тут? Так, шестиступенева механіка. Ось такий салон. Зараз глянемо на... Так, адаптивний круїз-контроль тут є. Дістронік тут стоїть в значку Фольксвагена. Ще один сьомий гольф в універсалі. Кузов рестайл. Передні протитуманки є. Сталеві диски, ковпаки. сімнадцятий рік, дванадцять триста. П'ятиступенева коробка передач, пробіг сто сімдесят п'ять тисяч, телефончик є. Так, що у нас по адаптивному чи? А, тут немає мультикерма, п'ятиступенева механічна коробка передач. Є просто кондиціонер і мультимедійний дисплей. Парктроніків передніх немає. Сьомий гольф в універсалі. Легкосплавні диски, передній парктронік, передні протитуманки. дев'ятнадцятий рік, повний привід, пробіг сто дев'яносто вісім тисяч, шістнадцять триста, два і нуль дизель. дев'ятнадцятий рік. Адаптивний круїз-контроль, механі-, автоматична коробка Д С Г, кондиціонер, мультимедійний дисплей. шістнадцять триста на кондиціонері. дев'ятнадцятий рік. Повний привід. Сьомий гольф. Сталеві диски, ковпаки, передні протитуманки. Так, в білому кольорі. чотирнадцятий рік, один і шість дизель. Ціна десять чотириста. Є телефончик продавця. Так, незвичайний кермо звичайне. П'ятиступенева механіка, кондиціонер. Просто кондиціонер. Шостий гольф. Легкосплавні диски. Передній парктронік, передні протитуманки. Автомобіль на автоматичній коробці передач дванадцятого року випуску. один і чотири диз, бензин, пробіг сто сорок сім тисяч, контакти є, ціна вісім дев'ятсот. Так, що я вам скажу?
Так, тут є у нас круїз-контроль, функція автопаркування, мультимедійний дисплей. Функція автопаркування — це оці датчики бокові. Ось такий шостий гольф. Так, гольф п'ятий. П'ятий гольф у нас продається. Восьмий рік, один і чотири бензин, пробіг двісті тридцять тисяч, коштує п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контакти є. Салон показую. Шестиступенева механіка. Ну, така машинка. Так, що у нас? Це у нас шостий гольф в універсалі. Без передніх парктроніків, без передніх протитуманних фар. Десятий рік, дизель один і шість, сім триста п'ятдесят. Пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч. Так. По, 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 що у нас по машині? П'ятиступенева механіка. Скільки там пробіг? двісті дев'ятнадцять. Ну, не знаю. Треба перевіряти, бо щось сильно. Бо мені так показує, ручка передач затерта. Але треба перевіряти. Можливо, там і скручений пробіг, то можливо, якщо не сильно скручений, то може бути якийсь такий нормальний торг. Гольф чотири. В універсалі. Так, це у нас дві тисячі третій рік, чотири тисячі доларів без одного. Дизель один і дев'ять, пробіг триста сорок тисяч. Ось такий гольф, майже за чотири тисячі доларів. Ще одна четверочка продається. Така жовтий колір. дві тисячі перший рік, двісті сорок тисяч пробігу, три тисячі шістсот коштує, один і чотири бензин. Вся ціла. Пише продавець, що все ціла. Шостий гольф. Шостий, шостий. Передні парктроніки, легкосплавні диски. Функція автопаркування. вісім дев'ятсот коштує, один і шість дизель, одинадцятий рік. Так, без підкрасів, телефончики є. Ось така машинка. Ще воно це, ще одне, одне покажу. Так, п'ятиступенева механіка. Дисплейчик є. Парковщик є. Є, є, є функція автопаркування. Єст.
Продається п'ятий гольф. Ось такий гольфічок. Дев'ятий рік, п'ять сімсот, бензин один і чотири, двісті чотирнадцять тисяч пробігу. двісті чотирнадцять тисяч пробігу, п'ять сімсот. По салону. Шестиступенева механіка. Так само треба перевіряти пробіг двісті чотирнадцять тисяч. У всіх автомобілях, не тільки в цьому. Фольксваген Гольф продається, шостий. Легкосплавні диски, передній парктронік. Так, клімат Webasto, десятий рік. Пробіг двісті тридцять сім тисяч вісімсот п'ятдесят. один і шість дизель. Ось такий шостий гольф. По салону у нас п'ятиступенева механіка. вісімсот п'ятдесят. Гольф п'ятий. Хетчбек. Хетчбек трошки потертий бампер, незначні затертості є. Так, п'ятиступенева механічна коробка передач. Ось такі, бачите, не знаю, чи на відео видно. Але це таке, це на або двигун був, подвіска хороша. п'ять чотириста п'ятий рік, один і шість бензин. І контакти. От такий хетчбечок продається. В універсалі п'ятий, п'ятий універсалі на сталевих дисках. Так, рейлінги, дев'ятий рік, один і шість бензин в рідній фарбі, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, шість сімсот. шість сімсот коштує оцей шост, п'ятий гольф. П'ятиступенева механіка. Ось такий гольфік. Продається чорний п'ятий в універсалі на легкосплавних дисках. Передніх парктроніків немає, але протитуманок також. Дев'ятий рік, один і дев'ять дизель, сім п'ятсот. Пробіг двісті сорок тисяч пробігу. Контакти є. Далі дивимося. П'ятиступенева механіка. П'ятиступенева механіка. Ось така машинка, сім п'ятсот. П'ятий гольф в універсалі, легкосплавні диски. Так, що ми тут побачимо? Шестиступенева механіка. Ось такий салон автомобіля. Ціна Гольф п'ятий, восьмий рік, шість чотириста, пробіг сто вісімдесят сім тисяч. Ось такі інформації. Телефончик є. Ось така п'ятерка продається. Це є шостий гольф продається. Отакий шостий гольф. П'ятий рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Ну, це п'ятий гольф. Ще такий в кузові хетчбек, п'ятий гольф продається на сталевих дисках, ковпаки. П'ятий рік, один і чотири бензин. Пробіг двісті сорок сім тисяч. Ціна чотири дев'ятсот п'ятдесят. За автомобіль. Ось такий п'ятий гольф. П'ятерка гольф продається. Хетчбек. Так, що у нас? Ціна чотири вісімсот п'ятдесят, торг, шестиступенева механіка. Е, пробіг, пробіг я не бачу. Четвертий рік машина. Не бачу, пробіг не вказаний. Ось такий п'ятерка продається. Четвертий гольф в універсалі. дві тисячі другий рік, один і вісім турбо. Пробіг двісті сімдесят тисяч, п'ять двісті п'ятдесят. п'ять двісті п'ятдесят коштує цей автомобіль. Четвертий гольф. Автомобіль дві тисячі першого року випуску. Дизель один і дев'ять, пробіг двісті дев'ять тисяч, чотири чотириста коштує. чотири чотириста коштує цей автомобіль. Ось такий п'ятиступенева механіка. Ось такий гольф. Наступний у нас гольф четвертий. В універсалі. Так, що у нас в салончику? Хто може не знає, які четвертий гольфах салони. Ось такий простий салон. дві тисячі перший рік. один і дев'ять дизель, пробіг двісті дев'яносто одна тисяча чотириста. один і дев'ять дизель, чотириста. Такий гольф.
Гольф п'ять в універсалі, на лакосплавах, передні протитуманки, дев'ятий рік, шість вісімсот, пробіг сто сімдесят одна тисяча, шість вісімсот коштує от така машинка.